Наша мета записана в гербі України – це воля. І ми все зробимо, щоб її досягнути. Бо ми українці, і ми найкращі. Слава Україні!
У важкий момент українці зі всього світу повертаються додому, щоб захистити рідну землю, тому що ми відчуваємо поклик батьківщини.
Я впевнений, що український прапор повернеться на всю територію нашої батьківщини. І, подорожуючи нею, ми знову побачимо, яка вона прекрасна.
Про Україну після нашої перемоги в усьому світі заговорять ще голосніше. І де б ви не поїхали, ви будете з гордістю казати «Я з України».
Пліч-опліч ми відстоїмо нашу перемогу. В ці важкі часи ми об'єднані як ніколи. Ми обов'язково переможемо, якщо з нами такі вірні друзі.
Ми витримаємо всі випробування та вистоїмо. Нам буде важко, але вже ніколи не буде соромно. З Днем Незалежності!
І з Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!
З Днем Незалежності!